Дорогі брати та сестри, наближається християнське свято Різдво Христове. Це свято очікуємо ми, очікують також наші діти. Ми будемо вітати один одного словами «Христос народився, славімо Його!». Тиждень підготовки до Різдва ми вирішили зробити молитовним. Кожен вечір о 7 годині ми будемо слухати онлайн-проповідь Слова Божого, а також звершувати молитву вдячності. Пастори церкви будуть проповідувати про істину, яку диявол прагнув сховати від людей. Ми пройдемо сторінками історії в епоху Реформації, через яку Бог змінив світ, який не знав правди. В ті часи церква проповідувала все, окрім Ісуса Христа. Більше того, католицька церква звіщала, що спасіння можна придбати за кошти. Відбувався продаж індульгенцій. Це документ, який свідчив, що ти оплатив своє спасіння. Більше того, коли коштів в церкві перестало вистачати, церква почала проповідувати, що ти можеш також придбати спасіння за кошти і для своїх родичів. Цим самим знецінювалась людська особистість. Якщо ти багатий, ти можеш придбати все, і навіть спасіння. Але якщо ти бідний, то ти є приречений. Це все свідчить про те, як церква може відійти від істини. В Біблії є такий вірш. Ми читаємо Єремії 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Бог очікує переміну серця людини. Бог очікує реформацію кожного грішника. Він бажає, щоб наше серце змінювалось, але ця переміна, вона може відбутися тільки тоді, коли ми шукаємо істину. Ісус Христос говорить такі слова: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить».
Спостерігаючи спотворення істини, 31 жовтня 1517 року німецький монах Мартін Лютер прибив 95 тезисів до дверей собору в місті Віттенбург. Це був протест проти вчення, неправдивого вчення католицької церкви. Саме тому сьогодні нас і називають протестанти. США – це країна, в якій ми проживаємо, є протестантською країною. І все, що ми тут маємо, всі ті блага, якими ми тут користуємось, це є результат тієї переміни, яка відбулася в часи реформації в Європі. Протягом тижня ми звернемо увагу на 5 основ протестантського богослів'я, які проголошують, як людина може отримати спасіння та вічне життя. Ці принципи звучать так. Sola Scriptura – тільки Писання. Sola fide – тільки віра. Sola gratia – тільки благодать. Solus Christus – тільки Христос. Soli Deo gloria – тільки Богові слава. Протягом тижня ми будемо слухати проповідь Слова Божого та також з нашими друзями, дітками, онуками. І перед ними буде вибір, як говорить Господь. Бог пропонує. Ми читаємо повторення закону, 30 розділ, 19 вірш, записані такі слова. «Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя». Нехай Господь допоможе кожному із нас зробити правильний вибір, який сьогодні пропонує Бог. А ми будемо молитися за вас. Нехай Господь вас рясно благословить. Христос народився! Славімо Його!
Дорога церква, дорогі друзі, я також хотів би вас привітати цим чудовим святом. Христос народився, славімо Його! Знаєте, 2000 роки назад відбулося слова Ісуса Христа, коли Він сказав Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що Він дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. 2000 роки назад Ісус Христос основив свою церкву, і Він поміняв світ, Він поміняв, як люди думають про Бога і думають про спасіння.
І ми продовжуємо говорити про ці істини, ці основи реформації, які говорив брат Руслан. І перед тим, як представити, за що я буду говорити, я хотів би це представити історію. Багато років назад в Британії багато таких експертів зібралися говорити про, що робить християнство унікальним. І вони багато що говорили. Говорили за втілення Ісуса Христа, але вирішили, ні, інші релігії також мають це, що Бог чи богів їхні стали людинами. Він говорив про Воскресіння. Вони також подумали, ні, є інші релігії, які говоряться про люди, які стали з мертвих. Трошки пізніше прийшов С.С. Льюіс, знаменитий автор, і він почув, за що вони дискутують. І він сказав, це дуже легко, це благодать. Благодать справді робить християнство унікальним. І щоб нам зрозуміти трошки краще, що це означає благодать, я хотів би деяких інших слова визначити для вас і поговорити, як вони хочуть характеристики Бога, як вони порівнюються з благодаттю. Перше слово – це є справедливість, за що ми дуже часто боремося. Це означає отримати це, що ми заслужили. Але Слово Боже нам каже, заплата за гріх – смерть. Може, ми не хочемо справедливість. Інше слово чи характеристика Бога – це милість. Це не отримати це, що ми заслужили. Не бути покараним за наш гріх. Це вже трошки краще. А коли ми беремо благодать, це отримати те, що ми не заслужили. Це не тільки не бути покараним за наш гріх, але отримати чудовий подарунок. В Ефесян з 2 розділу 8 по 9 віршів ми читаємо такі слова. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Ми читаємо в Писанні, що ми є спасені тільки благодаттю, тільки через віру, тільки в Ісуса Христі і тільки для слави Господньої. Благодать визначається незаслужена ласка. І коли ми розуміємо справді, що це означає тільки благодаттю, ми розуміємо, що Бог зробив все для нашого спасіння. Джонатан Едвардс колись сказав так: ви є мертві і не можете нічого додати до вашого спасіння, крім гріха, який робить спасіння потрібним. І благодать, воно бентежить людей, воно confuse людей і ображає людей, особливо ці люди, які стараються жити по правилам, жити про справедливістю, зробити щось достатньо, щоб задовольнити Богові. А ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що нічого ми не можемо зробити, щоб догодити Богові. Люди хочуть справедливість. А коли я дивлюся на своє життя, я вдячний, що Бог не поступає зі мною справедливо, що Він проявив для мене благодать свою.
Бо якщо він би справедливо поводився зі мною, я би був би великий trouble, як то можна сказати. Ми всі потребуємо благодать. Навіть ці люди, які стараються жити по правилам, стараються жити дуже добре життя, вони не можуть зробити достатньо, щоб догодити Богові. І Слово Боже нам навіть каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Немає такої людини, яка жила достатньо добре життя, щоб мати спасіння самі по собі. І цей факт, коли ми розуміємо, що тільки Богові, Його благодаттю ми можемо спастися, що ми не можемо нічого зробити, щоб заробити спасіння, воно міняє наше життя. Бо ми розуміємо, що благодать, через спасіння в благодаті ми є нове творіння. І коли ми це розуміємо, ми стараємося жити по-новому, жити згідно і жити для Ісуса Христа. І ми бачимо чудовий приклад в Біблії, який ми читаємо в Луки, 7 розділ. Говориться про жінку, яку називається грішною. І ця жінка приходить до Ісуса, падає в ніг Його і сльозами обмиває Його ноги, і волоссями витирає Його ніг. Тоді вона відкриває дорогоцінного миру і намазує ніг Ісуса Христа. І Симон, фарисей, в якого в домі був Ісус Христос, дивиться на це все і говорить собі, якщо би Ісус би знав, хто це за жінка, що вона зробила би, він би не прийняв її так, як він приймає. Цей фарисей думав, що він є кращий за цієї жінки. І це є скандал благодаті, що люди, які не заробили недостойні спасіння, можуть прийти до Бога і знайти спасіння. Це є серце Євангелії. І благодать породжує в нас ці речі, які ніякі традиції релігійні, ніякі правила не можуть породжувати в нашому житті. І саме перше, що воно породжує, це є щире поклоніння. Жінка в 7 розділі Луки показала свою нестриманість, неможливість втримати своє бажання поклонитися Богові, Ісусу Христу. Вона плакала за свій гріх. Вона плакала з вдячністю за спасіння, яке вона отримала від Ісуса Христа. Її любов була настільки сильна, що вона не могла себе втримати. Вона навіть себе посоромила перед багатьма людьми, падаючи перед ніг Ісуса Христа і роблячи це, що вона зробила йому. Симон, фарисей, який мав знання набагато більше, ніж ця жінка, про Бога, про Писання, він не мав це саме щире поклоніння в своєму серці. Я хотів би запитати, що ми один себе запитували, коли було останній раз, коли я плакав за свій гріх? Коли останній раз я з вдячністю плакав за спасіння, яке я маю від Ісуса Христа?
Чи цей факт, що Ісус Христос сам на себе взяв мій гріх, моє покарання, моє смерть на собі, чи воно породжує таке поклоніння перед Богом чи ні? Якщо ні, ми повинні помолитися, щоб Бог відкрив наші очі, що ми це побачили, наскільки чудове є Його благодать. Бо коли ми будемо розуміти, що чудова благодать Його, наскільки воно є чудове, ми будемо, це поклоніння перед Богом не буде таке нудне для нас. Ми будемо насолоджуватись в ньому. Друге, благодать породжує в нас прийняття інших. В цьому історії ми знаємо, що Ісус Христос знав цю жінку, знав, що вона зробила, як вона жила своє життя, а Він все рівно приймає її як свою дитину. Він дивився на неї так само, як Бог дивиться на всіх людей, як людина, яка створена по образі Його. І якщо ми приймаємо спасіння благодаттю через віру в Ісуса Христа, Він також на нас так само дивиться. І якщо ми рішили і віримо в Ісуса Христа, Він не тільки дивиться на нас як людина, яка створена по образі Бога, Він дивиться на нас як дитина своє. І це означає, що коли Бог на нас дивиться, Він вже не бачить наш гріх, Він не бачить нашу гордість, Він не бачить залежності, які може в нас бути. Він не дивиться і не бачить наше минуле. Він навіть не бачить ці погані вибори, які ми робили в своєму житті. Він дивиться на нас і бачить дитину свою. Я не можу собі уявити, щоб ця жінка після цього дня могла би дивитись зверху на низ на людей, думаючи, що вона краще за інших, бо вона добре пам'ятала, якою вона була перед тим, як Ісус її знайшов. Для цих, які отримали благодать, вони проявляють благодать іншим. Ці люди, які пережили прийняття Ісусом Христом, вони приймають інших людей, так само, як Ісус приймає інших людей. Благодать також породжує велику щедрість в нашому житті. Як прояву поклоніння, ця жінка виливала щедрість Ісусу Христу. Вона своїми сльозами обмила ніг, вона й також і відкрила, і вилила таке дуже дорогоцінне миро на ніг Ісуса Христа. Інші місця в Біблії ми читаємо, що це стоїло приблизно цілий рік треба було поробити, заплату мати, щоб купити таку бутилку цього мира. Учні також навіть говорили, що вона могла би щось інше зробити, так марно вона втратила, вона могла продати його і дати це бідним. І Ісус Христос їм докоряє і каже, ви ще не зрозуміли, що ця жінка це зробила як поклоніння мені. Вона зрозуміла, наскільки вона прощення, скільки багато вона має прощення, що вона так і любить дуже багато.
Для цієї жінки немає нічого задорого, нічого не коштує забагато, щоб йти за Ісусом Христом. Нічого не коштує, чи немає щось задороге, щоб показати Ісусу, наскільки вона Його любить. І щедрість – це є декларація Богові, наскільки ми цінимо Його. І коли ми роздумуємо про благодать, дуже часто ми думаємо, що благодать, все, що воно нам дає, це є вічне життя. І якщо це би було все, що воно нам дає, це би було б достатньо. Бо це є чудовий подарунок мати вічне життя. Але ми розуміємо, в Писанні воно нам показує, коли ми приймаємо благодать Ісуса Христа, воно змінює наше життя сьогодні, в цьому житті. І ці характеристики, ці речі, які породжуються від благодаті, які ми приймаємо, тільки породжуються, коли ми розуміємо благодать Ісуса Христа набагато глибше. Коли ми дивуємося цим благодаттю, яку Ісус Христос дав для нас, ми не можемо допомогти, ми не можемо втримати наше поклоніння, ми не можемо не бути щедрими. І розуміючи, наскільки Бог приймає нас в наших гріхах, ми також можемо приймати інших. І коли це здивовання наповнює наші серця, воно просто виливається в нашому житті. І ми робимо всі ці речі. Ми більше похожі на Ісуса Христа. І коли ми розуміємо насправді, наскільки Бог нас простив через благодать свою, ми не можемо бути невдячними. І кожен день цього тижня ми будемо звершувати молитву разом, спільні молитви, дякувати Богові за Його щедрість, за все, що Він зробив, всі подарунки, які Він нам благословив нас в нашому житті. І сьогодні ми також будемо молитись вдячності Богові за Ісуса Христа, за благодать, яку ми маємо через Ісуса Христа. Тут я попрошу, щоб ви разом зі мною сьогодні цей вечір помолилися і будемо дякувати Богові за великі подарунки ми маємо в Його Сині Ісусі Христі. Давайте ми схилимось і помолимось всі разом. Батько наш Небесний, ми настільки вдячні Тобі за те, що Ти не судиш нас справедливо, згідно наших вчинків, згідно нашого життя, але Ти дивишся на нас через благодать, через життя Ісуса Христа, що ми маємо великий подарунок спасіння, яке ми не заробили, яке ми не можемо заробити, яке не належить нам, а через те, що Ти так нас полюбив, що послав свого Сина, що Він помер за наші гріхи, ми маємо це прощення. Через Його вчинки ми маємо спасіння. Ми Тобі вдячні за благодать, яка така дивна для нас, і дуже часто ми не можемо її зрозуміти. А ми молимо, щоб Ти дав нам глибше розуміння благодаті Твоєї.
Розуміючи, наскільки Ти благословив нас благодаттю своєю через Ісуса Христа, щоб ми могли жити згідно Твого Сина, щоб бути щедрими, щоб мати щире поклоніння в нашому житті і приймати інших так, як Ти приймав інших людей. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за благодать, яку Ти проявив для нас, за спасіння, яке Ти купив дорогою ціною. Поможи нам не забувати, щоб наші серця були наповнені цією благодаттю, і, отримуючи благодать, ми могли виливати те саме благодать іншим в нашому житті, показувати Твою любов іншим людям. Прийми подяку за все, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.